До нас доєднується Дмитро Наталуха, народний депутат України, голова Комітету Верховної Ради України з питань економічного розвитку. Власне, один з співавторів законопроекту про економічне бронювання. Пане Дмитре, доброго вечора. Вітання вам зі Львова.
Моє вітання, дуже дякую.
Якщо ви могли доєднатися до нашої розмови трішки раніше, ви, напевно, почули, що обговорюємо, власне, моделі економічного бронювання. І от перше запитання, таке дуже прикладне і дуже практично. Чому обрана саме така сума 20 тисяч гривень військового збору? Це та сума, при сплаті якій, на думку авторів законопроекту, бізнес має право розраховувати на одного заброньованого працівника від мобілізації.
Дякую дуже. Дивіться, ця сума взята, виходячи з наступної диспозиції. Ну, тобто у нас взагалі була виделка, назвемо її так, між 6 тисячами гривень. Це те, що пропонували, ну, справді великі деякі асоціації роботодавців, які аргументували це тим, що у них надто багато співробітників і більше ніж 6 тисяч вони заплатити не можуть. Але тут вступає в силу проблема така, що, ну, мені здається, що це просто неможливо ні морально, ні етично пояснити будь-якому військовослужбовцю, що за 6 тисяч гривень реалістично корисно забронювати когось в економіці. А другий екстремум, да, був 50 тисяч гривень. 50 тисяч гривень – це те, на що були абсолютно згодні IT-асоціації і асоціації різних професіоналів в галузях, які мають високомаржинальний бізнес і здебільшого якби працюють, скажімо так, своїми навичками інтелектуальними. Чому взято 20, врешті-решт? Тому що ми відштовхувалися від трьох факторів. Перший фактор – це те, що середня заробітна плата по країні, згідно з Держстатом, сягає 18 тисяч 400 гривень, якщо не помиляюся. Приватний агрегатор найбільший вакансій Work.ua давав середню заробітну плату 19 тисяч гривень. Але визначальною для нас цифрою став розмір грошового забезпечення військовослужбовця, мобілізованого до лав Збройних сил України, який не виконує бойові розпорядження і знаходиться, в принципі, в глибокому тилу. Це 20 тисяч 100 гривень. Оці три цифри дають можливість поєднати, да, середню арифметичну, там, умовних 20, і принаймні вести дискусію про те, що одна заброньована людина фізично сплачує таким чином грошове забезпечення одній мобілізованій, яка не виконує бойове розпорядження. Це цифра не маленька. Багато бізнесів вже заявили з самого початку, коли ми вперше озвучили що вони не потягнуть. Є інша думка, що це навпаки занадто мало і це не виправдовує бронювання. Але тут я згоден з попереднім спікером, що ми не знайдемо оптимуму. Але, повторюсь, у нас не було мети врятувати всіх від мобілізації. У нас була мета вийти на цифру, яка є найбільш прийнятною для більшості, для того, щоб ця більшість підприємців могла за рахунок цієї цифри забронювати собі лише критично необхідних працівників. Так з'явилося 20 тисяч гривень.
Пане Дмитре, а як щодо іншої моделі, про яку ми мали можливість буквально перед вашим ввімкненням поговорити із Андрієм Длігачем, він нам розповів про те, що ви активно консультуєтеся один з одним, про 35 тисяч зарплати, яка дозволить забронювати працівника. Казав пан Андрій, що, можливо, ви погодитеся на якісь, скажімо так, середній позиції між 20 тисячами військового збору за працівника і 35 тисячами офіційної зарплати. То який варіант буде і чи можливе таке законодавче вирішення цього питання економічного бронювання?
Абсолютно, це абсолютно можливе законодавче вирішення. Це альтернативна до нашої модель, яку напрацьовували там і в Міністерстві економіки, я знаю, в Офісі президента. Я вважаю, що у неї є свої сильні сторони, безумовно, да, це там вибілення заробітних плат передусім. В нашій моделі просто така задача не стояла як мета, тобто ми ставили задачу акумуляції грошових коштів і максимального спрощення процесу адміністрування, да, якби сплати цього внеску. Тому ми пропонуємо його як військовий збір, збільшений просто. 35 тисяч гривень – це так само краща система, ніж те, що є зараз. Я би вам так сказав, навіть якщо була би 35 тисяч гривень мінімальна заробітна плата як критерій для бронювання, я би сказав, що це все одно велике досягнення і перемога. Але, на мою думку, тут якраз є нюанс, що коли ми прив'язуємося до зарплати, отут виникають нюанси щодо того, що ми даємо можливість спекулювати довкола того, що тільки ті, у кого зарплата мінімум 35 тисяч гривень, бронюються, і далі оці абсолютно деструктивні проросійські наративи, да, про те, що воюють тільки бідні. По 35 тисяч гривень зарплата справді не така вже часта в Україні в цих умовах. Але я згоден, що це так само абсолютно адекватна модель, так само має місце на існування, і якщо якби буде прийнято найвищим керівництвом рішення по ній, то, звісно, ми її підтримаємо.
Пане Дмитре, я читав дискусію, яка розгорнулася в тому числі і під вашим дописом в мережі Facebook, коли ви повідомили про те, що такий законопроект зареєстровано. І, власне, одне з питань, яке найчастіше задають, чи можуть фізичні особи-підприємці скористатися, чи зможуть вони скористатися цією законодавчою ініціативою, і як щодо самозайнятих осіб, чи можуть вони якимось механізмом сплачувати цей військовий збір 20 тисяч і отримувати броню від мобілізації?
Дивіться, це, ну, без перебільшення було найгострішим питанням у нас в дискусіях. Ми вийшли на розуміння, що якби недалекоглядно і несправедливо буде виключати фізичних осіб-підприємців з цього рівняння. Є достатньо великий обсяг, кілька сотень тисяч фізичних осіб-підприємців, які генерують дуже великі і серйозні гроші шляхом сплати податків. Тому так, наша модель передбачає таку можливість, але є одне але. Для того, щоб ми на наступний ранок не прокинулися і не побачили, що у нас півкраїни стало ФОПами за одну ніч, і виключно для того, щоб себе забронювати, ми пропонуємо певні запобіжники, да, які виглядатимуть наступним чином. Тобто зможуть бронюватися тільки ті ФОПи, які вже були частиною реального сектору, тобто ті, хто вже реально працював в економіці до моменту вступу дії закону в силу. Наприклад, в самому законі буде передбачено, що перша умова – це цей ФОП мав бути активним щонайменше 6 місяців до того, як закон набув чинності. А друга умова, що у нього, наприклад, оборот за попередній звітній період мав становити не менше вартості 3 місяців бронювання, ну, тобто, наприклад, 60 тисяч гривень. Таким чином, ми говоримо про те, що ми даємо ФОПам, які реальні, які абсолютно, ну, історично активні, скажімо так, в економіці, можливість забронюватися, і одночасно унеможливлюємо використовувати таку можливість як лазейку для того, щоб люди почали самі себе бронювати, незважаючи на те, що вони до цього нічим не займалися.
Пане Дмитре, якщо взяти усіх суб'єктів цього процесу, і працівників, які є найманими, і фізичних осіб-підприємців, то гіпотетично, чи є якась приблизна цифра підрахунку, скільки таких людей зможе за вашою моделлю, мається на увазі народних депутатів щодо 20 тисяч військового збору, забронюватися, чи по тій моделі, коли 35 тисяч зарплата, і скільки коштів в бюджету це принесе? Ну, тобто, чи скільки коштів ми зможемо закумулювати в державну скарбницю?
Ну, дивіться, за нашим консервативним прогнозом, чому консервативним? Тому що ми взяли, наприклад, лише найманих працівників без ФОПів і розрахували, що плюс-мінус потреба реального сектору економіки, ну, тобто підприємств на сьогоднішній день складає десь в районі 700 тисяч осіб. Від 700 тисяч до там мільйона і 100 тисяч. То ми готові сказати, що в принципі за рік така модель здатна акумулювати лише за рахунок найманих робітників приблизно 200 мільярдів гривень за рік. Якщо ми додамо сюди фізичних осіб-підприємців, то, я думаю, буде трошки більше 300 мільярдів гривень на рік. Це, як ви розумієте, ну, якби достатньо серйозні гроші. Причому це гроші абсолютно наші власні, це внутрішній ресурс. Для їх отримання ми не ліземо ні в які кредити, ми не нариваємося на ніякі умови за рахунок яких ми маємо там провести якісь непотрібні нам зміни. Тобто це акумуляція внутрішнього ресурсу, від якого не залежить те, з якої ноги там завтра прокинувся Віктор Орбан чи хто стане президентом США. Це розрахунки на власні сили, на власний внутрішній економічний ресурс. Тому мені здається, що це абсолютно адекватна пропозиція.
Пане Дмитре, ну логічно буде моє наступне запитання і, мабуть, завершальне в цьому ефірі, в нашій розмові. Коли буде винесений цей законопроект у парламент і коли очікувати його ухвалення та вступу в дію?
Друзі, ми сьогодні запустили реєстрацію двох альтернативних законопроєктів до цього базового, да, тобто базова модель 20 тисяч, перша альтернативна модель 35 тисяч мінімальна заробітна плата, друга альтернативна модель для найманих працівників 35 тисяч мінімальна заробітна плата, для фізичних осіб-підприємців 20 тисяч щомісячний внесок. Враховуючи просто процедурно, це буде не раніше 3 місяців, 3 тижнів, я думаю, реалістично, якщо зовсім реалістично, враховуючи резонанс законопроекту, напевно, місяць-півтора, можливо, до 2 місяців, поки він вийде в зал.
Дмитро Наталуха, народний депутат України, голова Комітету Верховної Ради України з питань економічного розвитку, говорили про законопроект, який дозволяє або запускає модель економічного бронювання для громадян України.